Так, лечу починати сіяти сою. Підчепив сівалку. Зараз заїду в склад, засиплю сою і почну сіяти огороди. Так, мені це інтересно, що воно в мене бринчить. Так. Фух. Щас планую посіяти два огорода. Ну, там небагато. Сотих 60. 70. Так, поставив я заглушки на сошники. Тільки це мені тепер одне непонятно. Думав так, щоб крайні заглушити. А воно, виходить, тут крайній заглушений і не совпадає. Тут крайній сіє. Коротше, не знаю, як його зробити. Хай буде поки що так, там буде видно. Так, зараз позакриваю. Опа. Ці всі язички. Зараз приїду, зараз вам виставлю. Так. Це єсть. Там у нас на ніч щось таке похоже на приморозок. Плюс 4 пише, ну. Що буде по факту, непонятно. Зараз засиплю Щоб уже наверняка хватило. Чи може два засипати? Щоб тоді не вибирати її. По ідеї повинно два хватити мішка. Може їх два засиплю, один візьму з собою. Опа. О. Порвав уже новенький мішечок, ну нічого. Так. Щас тоді приблизно напополам ділю. Опа. Так, оце десь буде 70 кілограм. Просто що, якби в поле, то хватило б, а степ чи огороди крутани небагато. Ух ти ю. Може бути малувато. Багато буде стиків, пересівів. Так. Це єсть. Так, брати я цей мішок чи не брати? Опа. Ну ладно, вкину. На всякий случай. Хай полеже. Так. Зараз дам назад засиплю ще. Міндобрива трошки.
Та мішка повинно хватити, думаю. Міндобрива 50 кілограм. Все, хай стоїть. Кому треба, об'їдуть. З цим прогнозом погоди. Як він ще ті сайти не зависають, я думаю, що ті, хто зв'язані з сільським хазяйством, обновляють ті сайти кожні 5 минут. Вже повинні б вони попідвисати. Такс. Опа. Ага. Треба не забути повідкривати язички на міндобрива. Ох, і зав'язані мішечки гарно. Так. Ага, це в мене тут немає пружини, блін.
Так, знайшов я причину, що в мене цибеніло. Ось оцей болтик відкручений, зараз ми його прикрутимо. Так, зараз подивимося, що у нас по висіву виходить. Треба виставити, скільки штук на метр іде. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 17, 19. В принципі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 10, 1, 2, 13, 14. Блін, таке як малувато тут щось. Для 30-го міжряддя. Блін, тут трава. Щас, ладно, переїду далі трохи. Ну, коротше, в районі 18 штук виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14, 14, тут 18. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16. Ну, коротше, 16, 18. Тут ось теж міря 18 штук було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16. Ну, десь туди. 16, 18 десь. В такому діапазоні будемо сіяти. Через сошник. Я думаю, що воно клацає, як піднімаєш та опускаєш. А воно ось один. Отак. Так, зараз передвину трошки. Це якби отак її зажать, щоб воно нічому не мішало.
Так, ще десь одна. <clears throat> Ще десь одна об щось терла. А, ось, точно. Це взагалі хто зна куди стоїть. І треба ось об оцю, і то воно клацає. Хай десь отак буде. Тільки краску нову пообдирав, це хана. Сейчас попробую. Заїжджаємо на огород. Тут, де була дисковка весняна кукурузи в два сліди. Грудка присутня. Ну нічого, я думаю, що ще цепочком зробиться. Ой, не той рычаг нажимаю, думаю, що воно. Так. Що я хотів? Ага, цепок треба зняти.
Так. Наче все. Ось бачите, якась грудка є. Гарна. Ну. Так. Був. Так. А що воно тут у нас? Не вийшло в мене вчора показати, як я посіяв огороди. Сіла в мене батарея на камері. Не взяв я запасну, а вже вечір був. Спішив дуже на телефон, ніколи було знімати, поки то одне, то друге. Ну, коротше, вже покажу вам процес сівби, вже як будемо сіяти в полі основні площі. Зараз їду, підчепив котки. Потрібно закоткувати буде один огород, той, що була весняна дісковка по кукурузі. Там така великувата грудка, думаю, тут недалеко підчеплю, закоткую, щоб хоч трішки грудку розбити і щоб її трішки вдавило, більш-менш підрівняти площу. В общем, їду на огород, доїду. Бачите, ось які є грудки. І он, це заїхав через траву, воно роса ще. Котки мокрі, зараз буде залипати.
Зараз трошки покатаємося. Хуже точно не зробимо. Попробуємо хоч трошки його підтрамбувати і грудку розбити. Бо дивлюся, койде де грудка велика, соя теж зверху трапляється. Якраз її прикоткуємо трошки, придавиться. Там на вечір дощик малює. І я думаю, що буде нормально. Рештків, звісно, багатенько. Залишилося. Ну нічого, щось буде. Я взагалі думав цей огород залишити під пар, бо тут уже багато років була кукуруза по кукурузі. І вже бур'янів багато порозводилося. Думав залишити під пар, якраз культивірував би літом, трошки бур'яни вивелися. А тоді думаю, та ладно, посію сою раундопом, все одно разів 2-3 побризкаю, теж трішки бур'ян виведеться. Так, закоткував я огородик. В принципі, непогано вийшло. Мені сподобалося. Оцю грудку, що було. Койде розбило, койде ось затрамбувало її дужче в землю. І поле трошки підрівнялося. В принципі, нормально. Я думаю, що должно вийти непогано. Тепер вечором головне, щоб пройшов дощик рівненький, хороший, і буде порядок.